Ладиме закарпатські яйця, фаршировані грибами. Кідь взяти усі яя, покласти їх варити, пак на паланчетовку вернути гриби і цибулю. Подпражити ото, абы было золотенько і м'ятонько, та й за тот час уже ся зварили наші яйка цесарок. Вы, наверно, за такі не чули. Ну, та абы сьте не были цілком сталыми, розказую. Такоє Закарпаття ще не виділо. На фермі Флафар, што находиться у Туря Пасіці, появилися королівські потята.
Міркуйте, несу фосі яйця.
Кличуться цесарки, вони несуть атакі яйця. Вот такой дагде виділи, у яїць є своя сторінка в Фейсбуці, Інстаграм, Тіктоці і Ютубі. Сі яйця більше популярні, чим вы. Я такоє яйце першый раз в життьови тримлю. Оно маленьке, грушоподібної форми з гострим концем. Скорлупа муцна, кідь будете нести з магазину, точно не розуб'ється. Сі яйця гей вітамінний коктейль. Єдно з'їв і вже б'єш гей молодий дідо. Яйця розрізали, жовток вуняли, додали нашу зажарку, соли добавили, попоприли, тепер то красно блендеруємо. Такоє в нас виходить. І добавляємо туди майонез. Перемішали і тепер фаршируємо яйко. Де быв жовток, внуку кладеме нашу помазанку. І така апетитна чіча в нас виходить. Зверху ще мазик цяпнула, цибульку і петрушку і готово. Виходить дуже смачно, корисно, а саме головне ситно. Напишіть в коментарях, чи пробували сякі яйка. Ну а найти сякі яйка можна до сторові Зіні ай Алмі. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?